Ви коли-небудь прокидалися з відчуттям, що я живу не своє життя? Можливо, ви успішні за певними соціальними стандартами, маєте круту роботу, стабільний дохід, непогані стосунки, але всередині наче є якась порожнеча. Або навпаки, ви постійно експериментуєте, ризикуєте, шукаєте щось нове, але все ще не можете знайти своє місце в цьому житті. Якщо так, сьогодні ми з вами поринемо в тему, як знайти своє покликання, як зрозуміти, чим я хочу займатися, та зрозуміти власне призначення. Два питання, на які ми будемо сьогодні шукати відповіді: хто я і для чого я тут? Усім привіт! Хто мене не знає, мене звати Лєра, я психологиня та сексологиня. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал, мій інстаграм, але найважливіше для мене це ваші питання та коментарі, тому що насправді, коли ви задаєте свої питання чи просите зняти відео на якусь тему, я прям відчуваю такий конект і дійсно хочу і поговорити, щось порекомендувати, тому пишіть, якщо хочете. Сьогодні ми будемо говорити на тему, яка кожну людину хвилювала б хоча б раз в житті. Хто я? І по факту це не якісь філософські міркування, це реально певні психологічні механізми, нейробіологічні процеси, які ми можемо використовувати для більш глибокого пізнання себе. Так, друзі, я трошки собі підвищила експозицію, бо щось сонце зайшло і стало дуже темно, тому я знову світленька. Сьогодні, я думаю, ми з вами зробимо такий мікс з нейробіологічних досліджень, психологічних досліджень, з різних, коротше, ось таких більш наукових штук. Ну і, звичайно, трохи поговоримо про real life, тому що я, наприклад, шукала себе. Багато хто з мого оточення також шукав себе і є що тут проговорити. Перш ніж ми почнемо, запитайте себе, чи знаєте ви, що робить вас по-справжньому щасливими? Чи відчуваєте ви, що ви реалізовуєте свій потенціал? Чи відповідає ваше зовнішнє життя внутрішньому світу? Чи є у вас відчуття свого шляху, чи ви постійно сумніваєтесь? Якщо ви відповіли ні хоча б на одне з питань, це відео точно для вас, тому все, починаємо, не буду це більше розглагольствувати, давайте. Взагалі, що таке призначення та чого ми його шукаємо? По факту, призначення – це не просто робота або роль, яку ми виконуємо. Це таке глибше усвідомлення того, як наші унікальні здібності, таланти, характер можуть бути зібрані воєдино для того, щоб мати певний внесок в своє життя та у світ. До речі, цікавий факт, з точки зору еволюції, пошук сенсу життя – це досить таке нещодавнє явище для людства. Бо наші предки були переважно зосереджені саме на виживанні, а не на пошуку себе, створення блогу в інстаграмі, зйомки ютубу. Вони дійсно намагалися вижити. І по факту тільки через надлишок ресурсів та багато вільного часу ми отримали таку розкіш задаватися питанням, хто я є. Психолог Віктор Франкл, який пережив концтабори під час Другої світової війни, прийшов до висновку, що розуміння сенсів свого життя є фундаментальним для людської психіки. Я насправді читала його книгу, вона десь В мене була тут, я не можу її знайти. Людина в пошуках сенсу дійсно дуже така глибока, важка, але дуже потрібна книга, як на мене, тому раджу вам почитати. Тут залишу, як вона виглядає. Він писав: людина здатна витримати будь-яке як, якщо вона знає навіщо. Тобто, дійсно, якщо ми розуміємо сенс, ми можемо рухатися вперед, назад, вбок, в сторону, тому що ми будемо розуміти, для чого ми це робимо. Не можу не сказати про те, що нейробіологи підтвердили нашу улюблену штуку про те, що коли людина знаходить певний сенс і відчуває, що вона живе своїм життям, у мозку, звичайно, що активуються центри винагороди. Тобто виділяється дофамін та серотонін. Це нейромедіатори, що пов'язані з відчуттям щастя, винагороди, радості і купи всього. О, дивіться, я... Щас, почекайте. Я тримаю Твікса. Пікаку. Ану. Ну, майже. <laughs> І ось це важливо. Люди, які мають своє призначення в житті, вони є більш стресостійкими, довше живуть. Я, до речі, не знаю, як проводять ці лонгітюдні дослідження, але якщо дослідження так говорять, ми їм віримо. Також такі люди показують нижчий рівень депресії і тривоги, це логічно. І взагалі вищу задоволеність життям. Тобто просто людина живе і думає, що слухайте, все у мене в житті окей. Але знаєте, коли я писала сценарій на це відео, я розуміла, що є одна проблема, з якою зараз стикнулося дуже багато людей. Раніше, наприклад, в СРСР в людей не було вибору. Тобто там була одна робота на все життя, ну, у більшості. Люди мали там якусь квартиру, яку їм давала держава, і там одна дружина або чоловік теж на 50 років. І там була така скрупульозна, нудна, але визначеність. Але зараз у нас настільки багато можливостей, що людині дуже важко з цих можливостей обрати. І тому насправді зараз багато хто там в 35 років тільки знаходить те, чим він хоче займатися, або взагалі в 40 років починає жити своїм життям. Соціолог Баррі Шварц це називає парадоксом вибору, коли надмірна кількість опцій не полегшує вибір, а навпаки його ускладнює і знижує настрій від цього вибору. Це те ж саме, коли ми годинами гортаємо стрічку Netflix, або гортаємо YouTube 15 хвилин і думаємо, що подивитись, або коли ми приходимо за косметикою, бачимо 259 брендів і думаємо, боже, я вже нічого не хочу обирати, можна я просто піду додому. Ось тут приблизно така ж сама ситуація, тільки замість косметики та фільму ми обираємо власне життя. І хочу сказати таку штуку, що пошук призначення – це не ось так. Тобто навряд чи буде таке, що ви в один день прокинетесь і такі: «Господи, Боже мій, точно, ось це треба було зробити». Ні, але це певний поступовий процес, до якого можна прийти. Перш ніж ми перейдемо до усвідомлення того, хто ми є насправді, я хочу сказати трохи про соціальні маски та психологічні травми, які заважають нам зрозуміти, хто ми і що ми тут робимо. Якщо ми говоримо про психологічні паттерни і установки, по факту дитина ж дійсно навіюється з дитинства тим, чим її навіюють. Як це пояснити? Якщо все життя вам говорили, що найголовніше – це стабільна робота, найголовніше – це стабільний партнер поруч, людина, яка виростає з такими установками, вона не буде шукати щось crazy, щось таке interesting, passionate, ось таке все. Вона буде шукати щось звичайне, стабільне. І ось це найголовніше. І по факту такі, ну, ми можемо це назвати програмами, установками, навіюваннями. Вони формують в людини сприйняття себе та світу. Я не маю бути художником і продавати свої картини, тому що, наприклад, мені в дитинстві всі говорили: художники живуть на вулиці. Блін, друзі, от реально, ну не жодного художника не бачила, який би був на вулиці. Ну я не знаю, звідки вони це взяли. Але дійсно, коли нам в дитинстві постійно навіюють те, що думай про майбутнє, тобі потрібна вища освіта 100%, тобі треба стабільна робота. У нас є дві стратегії. Ми або йдемо за цими установками, або у нас включається бунт, ми йдемо повністю проти цих установок. Але і в тому, і в тому варіанті це не є наш вибір, це не є те, що я хочу зробити. Бо людина, яка йде в бунт, вона, можливо, б і хотіла якусь вищу освіту, але через те, що вона в бунті, вона не може визнати того, що так, я цього хочу. Вона буде старатися зробити максимально все, що буде не відповідати очікуванням її сім'ї. І зараз я вам хочу розказати трошки про феномен інтерперсональних очікувань. Я вам в минулому відео, ось в цьому, говорила про такого психолога, як Керол Двек. Якщо не помиляюся, я просто пам'ятаю, що я говорила Двек, і мені здається, що це був Керол Двек. Ось в цьому випадку він разом із Дженніфер Крокер вивчили ось це явище, яке вони назвали інтерперсональні очікування. Це явище, коли людина переслідує ті цілі та мотивації, які їй нав'язало оточення або батьки. І тут ми, до речі, можемо говорити не тільки про сімейні установки, ми також можемо говорити про соціально-мережеві установки. Всі люди мають хотіти iPhone. Всі люди мають хотіти купити Dyson. Якщо зарплата менше 10 тисяч доларів, це взагалі фігня. От я чесно, я коли дивилася раніше ці огляди в Тікітоці, і коли там всі говорять про те, що мінімум 20к доларів має бути в день чи в місяць, супер класні цілі. Але це породжує в людини відчуття якоїсь нецілісності і заниженої самоцінності, якщо вона дивиться такі відео і реально розуміє, що а я стільки не заробляю. І саме ось тут може зароджуватися цей феномен. Переслідувати чужі цілі, які нав'язані сім'єю, родичами, соціальними мережами. І людина, чия самооцінка базується на зовнішніх критеріях, схвалені від інших, лайки в інстаграмі на те, що я купила нарешті там Dyson або, ну, коротше, щось ще. Такі люди частіше відчувають тривогу, депресію, тому що їхня самооцінка є дуже лабільною.
Вона є максимально нестабільною, адже коли наша самоцінність спирається на внутрішні цінності, то ми розуміємо, що окей, в мене немає Дайсону, але це не робить мене жахливою людиною. Окей, я отримала незадовільно в універі, але я все одно я в себе, я така класна, хоч і якась не дуже компетентна. Пофіг. Розумієте? Тобто, коли людина дійсно спирається на ось це зовнішнє, вона не може мати стабільну самооцінку. Але коли вона формує ось тут такий кремінь, такої любові до себе і розуміння того, що в незалежності від того, що відбувається, я є в себе і зі мною все окей. Ось тут формується така стабільна самооцінка. Я кудись діла посилання на це дослідження, але я його пошукаю в Гарварді. Знову, блін, в Гарварді. Я в минулому відео вам говорила, що хочу навчатися в Стенфорді, вже хочу навчатися в Гарварді. Мені здається, що там теж, має бути дуже круто, дуже цікаво, тому все в майбутньому може ще буде, подивимось. В цьому дослідженні в Гарварді вони побачили, що студенти десь в 60% випадках обирають свої цілі, базуючись на цілях батьків або базуючись на навіюваннях батьків, а не обирають свої власні. І це дуже часто призводить до якоїсь професійної кризи в 30-40 років, тому що так, ви можете бути CEO мега крутої компанії, заробляти кучу бабла, їздити на ламбі, але увесь цей час ви хотіли бути балериною. Ось в чому момент. І тоді ми маємо вже інтегрувати в це життя наше балеринське життя, до прикладу. <laughs> Але про це вже потім. І також хочу зараз останнє сказати стосовно того, чому ми не можемо визначати своє призначення, чому ми цього боїмось, тому що еволюційно в нас закладено страх бути собою. Тому що в первісному суспільстві відчуження від свого оточення зазвичай означало смерть. Якщо в племені одна людина була якоюсь не такою, якась вона була інша, то її могли вигнати з цього племені або взагалі вбити. Ну і звичайно, що цей страх знову ж таки, що активує? Мигдалевидне тіло, ось таке воно маленьке, яке відповідає за цей страх, за цю тривогу. Взагалі не зрозуміло, на що воно вмикається так часто, але вже ладно. Тому, якщо ви відчуваєте страх бути собою, якщо ви відчуваєте, що мене не приймуть, це нормальне еволюційне явище. Але важливо це помічати і дивитися наступний етап цього відео, щоб зрозуміти, що з цим робити. Зараз я хочу вам запропонувати перейти до найцікавішого, як мені здається. Психологічні підходи до розуміння себе. Ми зараз з вами розглянемо декілька підходів того, як ми можемо зрозуміти, хто ми є і що ми хочемо. Теорія покликання Річарда Боулза. Автор книги «Якого кольору ваш парашут?» Він розробив концепцію перетину для знаходження свого призначення. За його теорією, наше призначення знаходиться на перетині того, що ви любите робити, ваші пристрасті, того, що ви вмієте робити добре, ваші таланти, Того, за що світ готовий платити вам гроші, економічна цінність, і того, що потрібно світу, тобто соціальна цінність. І коли всі чотири елементи збігаються, ви знаходите своє унікальне місце в цьому світі. Давайте розберемо приклад, що тут може бути. Наприклад, того, що ви любите робити. Точно є щось, що вам може подобатись. Це може бути якесь хобі, до якого ви рідко там приходите, не знаю, це може бути фотографія, зйомка відео, малювання, читання, вивчення, викладання, ну коротше, абсолютно все, що завгодно. І ось це може бути вашими пристрастями. Або, можливо, ви любите читати книжки. Супер. Ідемо далі. Того, що ви вмієте робити добре. Тут ми вже шукаємо, що це може бути. Наприклад, я вмію добре говорити, або я вмію добре писати якісь там твори, я вмію добре аналізувати інформацію. Того, за що світ готовий платити. Сюди ми вставляємо те, що ми можемо робити добре за гроші, що трошки буде перетинатися з пристрастями і талантами. Бути букблогером, робити якісь огляди книжок, або якщо ми добре аналізуємо і викладаємо, це може бути якесь викладання онлайн-лекцій або офлайн-лекцій в університеті. І четверте, того, що потрібно світу. Ми додаємо соціальну цінність, ми додаємо, яка робота буде дійсно важливою. По факту, це один з підходів, як ви можете спробувати знайти навіть не те, що своє призначення, а те, що вам може підійти і може бути цікавим. Тому я б тут точно радила вам поставити відео на паузу і просто проаналізувати зараз для себе. Бо якщо взяти той приклад, який я тільки що описала, там ми дійсно бачимо, що якщо людина любить там читати або малювати, або вона любить викладати, то їй дійсно може підійти там ведення якогось букблогу. Після цього вона може мати якісь колаборації, або працювати в книжковому магазині, або працювати викладачем, якщо вона має там класну освіту. Проводити якісь літературні вечори української літератури. Зараз, мені здається, це дуже на часі, це якраз таки ось цей соціальний компонент. Тому тут важливо зосередити увагу на ось цих чотирьох пунктах, що там про мене. Мені дуже подобається я ніколи не могла виговорити це слово з першого разу, я зараз його просто прочитаю, тому що нереально. Екзистенційний підхід. Мені насправді він дуже подобається, я буду чесно, я Ірвіна Ялома ще не читала, бачила дуже багато його книг, там і про кохання, і про різні ось такі питання сенсу життя. Хочу якось почати читати і вам також раджу. Бо саме екзистенційні психологи, от, наприклад, як Ірвін Ялом, вони вважають, що сенс не знаходиться, він створюється. Ви можете створити те, що вам буде цікаво, бо за його теорією життя саме по собі не має наперед якогось визначеного сенсу, ми створюємо його за власними виборами та діями. І це витікає, що питання «хто я» має бути дуже пов'язане з питанням «ким я хочу бути». І з цього витікає, що ваше призначення не є чимось фіксованим, що потрібно там віднайти і відшукати.
Це певний динамічний процес, який ви самі формуєте. Я думаю, що коли я викладу це відео, я постараюся вам запропонувати одну техніку на пошук цінностей, тому що от те, що я зараз сказала стосовно екзистенційного підходу, дуже легко сказати, ким я хочу бути, ідей немає. Але в мене є офігенна вправа з мого навчання з когнітивно-поведінкової терапії на пошук цінностей. І є ще один підхід, як ми можемо шукати своє призначення, і це саме через пошук цінностей. Цінності не відповідають на питання, що я хочу мати, або що мені треба в моєму житті зараз, там машина, квартира. Воно відповідає на питання, якою людиною я хочу бути. І вправа складається там дуже багато різних слів, здається, 80 з чимось, ну, коротше, десь так, з різними описами. Наприклад, добра людина, впливова, вплив, любов, сім'я, ось якісь такі штуки. І ваша задача буде відповісти, що зараз для вас в вашому житті на сьогоднішній день є найважливішим. І вже спираючись на ці цінності, можна зробити ось цю техніку на перетин, те, що я тільки що говорила, Річарда Боулза, і спробувати таким чином відшукати своє призначення. Тому що я, наприклад, цю техніку на цінності дуже люблю. Я її десь раз на півроку, можливо, інколи рідше стараюсь перероблювати, тому що, як говорить Ірвін Ялом, пошук себе – це щось динамічне, і дійсно, якщо ви будете півроку, наприклад, займатися в залі, займатися спортом, харчуванням, у вас цінність може трошки змінитися. І, наприклад, для вас стане важливішим, не знаю, стати тренером, так, або стати нутриціологом. Ви захочете пройти курси і далі на цьому там заробляти і бути нутриціологом. Може бути і така історія. Тому, якщо вам буде цікаво, давайте я не забуду. В описі під цим відео буде посилання, я думаю, куди викласти цю вправу. Я думаю, що я її викладу, напевно, в наш телеграм-канал, тому що там відкритий доступ, і ви в будь-який момент зможете зайти, пройти цю техніку, тому все. Ось тут в описі залишаю <laughs> посилання для того, щоб ви пройшли ось цю вправу на цінності з когнітивно-поведінкової терапії. І зараз ми з вами зробили такий, знаєте, перший етап, які є взагалі підходи до визначення призначення, що можна з цим робити. Я вам вже придумала скинути техніку, але зараз я вам хочу ще дати декілька саме практичних порад, з чого ви можете почати. Тому що, знаєте, я коли знімаю це відео, я стараюся більше не говорити про якусь теорію, а більше все-таки йти в практику, тому що коли ми шукаємо або створюємо наше призначення, ми його шукаємо та створюємо. Це про дію. Тому практичні вправи будуть дуже помічними. Спробуйте завести для себе щоденник потоку. Я скажу чесно, я цю вправу ще не робила, але дуже хочу спробувати, бо мені здається, вона дуже така інсайтова. Що таке потік? Потік – це стан, коли ви повністю поглинені діяльністю і час ніби зупиняється, а ви відчуваєте глибоке задоволення.
Цей стан вказує на діяльність, яка резонує з вашою справжньою природою. Тобто, якщо я не помиляюсь, є ще книжка «Потік», я її також не читала, я щось взагалі відбилася від <laughs> модного книжкового життя. От. Але ось цей стан, стан потоку, я думаю, що ви колись в житті його відчували, я його дуже часто, у мене прям зараз пішли мурашки, я його дуже часто відчувала в дитинстві, наприклад, коли я малювала, я реально пам'ятаю навіть зараз це відчуття активної медитації, що я просто малюю, і я думаю, де мені поставити наступний штрих, де мені взяти там фарбу або олівчик, щось там. Тобто я максимально була в цій справі, я взагалі не думала ні про школу, ні про хлопців, ні про дівчат. Я була саме там, і це, до речі, дуже класно. Тому протягом 2 тижнів спробуйте фіксувати моменти, коли ви відчуваєте потік. Як зрозуміти, що це саме він? Перше, вам буде здаватися, що інших думок зараз майже немає, ви повністю зосереджені на моменті. Друге, вам буде подобатись те, що ви робите. І третє, час дійсно буде йти, наче дуже-дуже повільно. І тому 2 тижні фіксуєте і відповідаєте собі на такі питання. Що саме я робила, коли відчувала потік? Як довго тривав цей стан? 1 хвилину, 5 хвилин чи годину? Які емоції ви відчували в моменті? Які свої здібності ви використовували? Бо насправді я вам скажу так, що створення, формування свого призначення – це не завжди означає повністю перекроїти своє життя, змінити роботу, там, піти від сім'ї, від дітей і так далі. Інколи ви можете залишатися на тій самій роботі, в тій самій квартирі, з тими самими людьми, але додавши щось таке дуже сенсовне. Не знаю, походи, наприклад, волонтерами до собак, да, або створення чогось нового, створення якогось маленького проекту, будь-що. Тобто ми маємо розуміти, що ось це призначення – це не завжди про те, що ми маємо все змінити в нашому житті, але ми починаємо з чогось маленького. Вот. І стосовно потоку, хочу останнє сказати, що аналіз цих записів може допомогти вам виявити ті паттерни, що будуть вказувати на ваші природні схильності і таланти. Коротше, наступна вправа насправді для мене просто щось з чимось, вона мені дуже подобається, зараз я вам про неї розкажу. Називається метод 3 нуля. Якщо не помиляюся, техніку розробила коуч, і вона запропонувала дуже крутий концепт, який допомагає відділити власні бажання від соціальних очікувань. По факту, вся вправа складається з того, що вам потрібно уявити, що ви починаєте життя з повного нуля, без зобов'язань, без репутації, без боргів. Вас ніхто не знає там, де ви зараз живете. Уявімо, що це взагалі може бути будь-яка точка цього світу, нашої країни. І тепер запитайте себе, де б я жила? Чим би я займалась щодня? З якими людьми я б спілкувалась? Які цінності були б для мене важливими? Важливо записувати відповіді без цензури, пишіть максимально реалістично і прямо. Я, наприклад, розумію, що це дуже цікаво. Тобто, якщо уявити, що я зараз починаю Взагалі з нуля. Але в мене є там якась заначка, тому що, да, як в цій вправі нам сказали, що там немає боргів, можливо, є якась заначка, то я от прям не знаю, мені здається зараз, що я б все одно хотіла бути або в Україні, або в Кореї, <laughs> або на якомусь океані, можливо, в Гаваях. Але знову ж таки, я зараз говорю про це, базуючись тільки на якихось своїх враженнях. Я ніколи не була в цих місцях, але я розумію, що, знаходячись в Україні, мені добре. Ну, незважаючи на придурочних сусідів, звісно, от. Але, в принципі, мені дуже добре тут. Тобто ця вправа, блін, треба буде мені також її зробити, ця вправа реально допомагає побачити, а що б ви робили, якби всього того, що ви побудували зараз, його просто б вже не було. Ну і, звичайно, наостанок, третя вправа, яка супер прикольна, класна, зараз розкажу. Психолог Абрам Маслоу, я думаю, що ви чули про його піраміду, я думаю, що ви чули про те, що його піраміда взагалі не така, яку її спочатку показували, що він не те мав на увазі, ну, коротше. Крутий психолог, я його дійсно, ну, поважаю, мені його праця прям дуже подобається. І десь у мене ще була книга, вон, «За межами піраміди потреб», прикольно також. Абрахам Маслоу вивчав пікові переживання. Це такі моменти екстраординарного щастя, дуже сильної гармонії та кайфу. Ці моменти дуже часто вказують на наші глибинні цінності та прагнення. Тому спробуйте зараз згадати декілька найяскравіших моментів у вашому житті. Що це було? А коли ви були дитиною, бігли під дощем, або коли вам запропонували підвищення на роботі, або коли вам ваш партнер зробив пропозицію. От спробуйте уявити такі най-най-найяскравіші моменти життя. І проаналізуйте, що саме тоді відбувалося, які елементи були присутні, якісь конкретні люди, діяльність або місце, які цінності відображалися в цих моментах і які ваші сильні сторони проявлялися. Насправді, я скажу так, ця вправа, вона не всім підійде, тому що якщо у вас немає ніяких щасливих спогадів, наприклад, там, стосовно реалізації та роботи, це може бути трошки важче, але я впевнена, що you can make it come true. <laughs> Господи, я на цьому тижні йду до англійської, я розумію, що там мені буде хана, бо я прям в ній щось не дуже сильно розбираюсь, ну окей. Тому ця вправа, вона насправді зосереджена на тому, що, по-перше, проаналізувати, а коли в останній раз ви відчували екстраординарне кайфове щастя, коли це дійсно було. Ну і, звичайно, зрозуміти, які цінності були там. Наприклад, якщо я була дитиною, бігала під дощем, а там, можливо, була моя цінність пригоди, або щось таке веселе, класне, або люди, які були поруч зі мною. І це також може допомогти зрозуміти частинку мого призначення, так, що мені важливо мати пригоди в житті, важливо мати якісь там цікаві штуки і так далі. Тому спробуйте. Насправді це відео виходить якимось дуже довгим. Я скажу вам чесно, я вам ще навіть половини не розказала того, що я хотіла.
У мене чогось в останні моменти якесь натхнення, напевно, на YouTube відео, що я прям хочу все одразу розказати, а потім, коли знімаю, бачу, що типу це прям буде дуже long відео і типу не всім це комфортно. Тому, знаєте, я, напевно, закінчу просто деякими прикладами фільмів, які б я вам дуже хотіла порадити подивитися. Вони саме стосуються призначення, вони такі, які я не люблю дивитися. Я не люблю дивитися фільми, де я знаю, що я буду плакати. Але це дійсно, ну, дуже, дуже, дуже круті стрічки. Я вам хочу порадити, звичайно, мультфільм «Душа». Він досліджує тему призначення через історію Джо Гарднера, який є вчителем музики, і він мріє стати джазовим піаністом. І фільм показує, як надмірна фіксація на якійсь конкретній меті може засліпити нас до багатства життя в цілому. І я зараз, знаєте, коли для вас це говорю, у мене прям мурашки, тому що я пам'ятаю, як дивилася той мультфільм, він дійсно дуже глибокий, і особисто мені інколи можна не так продуктивно зробити якусь техніку, як подивитися якийсь фільм, або серіал, або мультфільм, який такий глибокий, класний, для того, щоб знайти для себе якісь інсайти, тому я вам його дуже раджу подивитися. Також зараз у мене десь там в іншій кімнаті буде дуже щасливий мій чоловік, тому що він обожнював раніше дивитися Ді Капріо, але коли ми з ним познайомилися, я сказала: Ді Капріо, та ну come on, типу, я його не дуже <laughs> люблю. Вот, і він якось перестав його прям дуже сильно дивитися, але він мені все одно показав всі фільми, які він з ним любив. І ось один фільм «Початок». Я насправді не знала, чи заносити його сюди чи ні, але цей фільм, він же ж на перший погляд просто про проникнення в сни, але на глибшому рівні «Початок» досліджує тему самопізнання та зустрічі з витісненими частинами себе. І ось цей головний герой, він подорожує такими лабіринтами, наче свого якогось несвідомого, щоб примиритися з минулим і знайти дорогу додому. І насправді цей фільм дуже круто показує концепцію тіней, якщо не помиляюсь, це Юнг їх описував. Якщо говорити просто, це такі непризнані сторони нашої особистості, як така тіньова сторона, яка буде негативно впливати на наше життя, поки ми її не пустимо в нашу свідому частину. До речі, дуже цікава тема, можна буде прям також про це якось поговорити. Вот. І тому «Початок», він також, мені здається, дуже класно резонує з темою призначення і своїх істинних бажань. І давайте так, один фільм, думаю, багато хто його дивився, «Їсти, молитися, кохати». Там героїня переживає таку базову класичну кризу ідентичності, в неї успішна кар'єра, і шлюб, і матеріальний достаток, але й повна спустошеність всередині. І от саме її ось ця подорож, там я не пам'ятаю, там, здається, була Індія, Балі, здається, щось ще. Це не просто зміна локації, це такий певний внутрішній шлях до фільму. І мені здається, що ось цей ключовий урок – це саме в тому, що іноді, щоб знайти себе, потрібно втратити все, що, як вам здавалося, і було вами. І у мене знову мурашки, це що таке? <laughs> Сьогодні якесь дуже таке емоційне відео.
Що дійсно інколи ми маємо відмовитися від всього того, що зараз є в нас, і те, що наче складає нас, для того, щоб дійсно знайти шлях до себе. Дуже цікаво. Мені здається, що якщо людина переживає кризу, цей фільм також може бути дуже корисним, тому я вам його раджу. Друзі, я сподіваюся, що це відео для вас було корисним. Якщо так підсумувати, ми з вами проговорили взагалі, чого у нас може бути проблема з пошуком призначення. Ми обговорили певні такі концепції, як шукати це призначення. Ну і, звичайно, проговорили практичні вправи, куди без них, як ми можемо це призначення відшукати. А нагадую, що підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм, але також під цим відео обов'язково я виставлю посилання, де ви зможете скачати техніку цінностей. Пока-пока!